Кінець світу. Чому 23 вересня 2017 року? Привіт всім українцям, я Віталій Кушнір. Радий сьогоднішній зустрічі з вами. Голос останнього часу. Я для вас буду таким. Я хочу вас сьогодні проінформувати, що в Америці і Канаді піднятий шум, гам відносно кінця світу 23 вересня 2017 року. І вони кажуть, що буде підхоплення церкви після 23 вересня 2017 року. Шановані рідні мої українці, я хочу, щоб ви знали причини, по яким піднятий галас. Я би, ви знаєте, не рубав, не палив мости після себе. А раз піднятий галас, значить, воно того коштує. Ви знаєте, останні часи буде дуже багато галасу відносно. А пам'ятаєте, в притчі 10 діви, 10 дів, а там є, що написано, ось крик почався, піднявся, бо жених іде. А я хочу сказати, що це один із тих криків, які підготовлюють нас як церкву. Я не хочу сказати, що 23 вересня 2017 року щось станеться. Ні, я вже кажу наперед, не буде нічого. Але я хочу розкрити для вас ті причини, по яким піднявся цей галас і шум. Я хочу, щоб ви знали, тому що більшість, можливо, не розуміють англійської мови, тому я допоможу вам в цьому, щоб передати цю інформацію для вас. Перша причина, по якій піднятий галас, чому вони рахують, що після 23 вересня 2017 року можливий прихід Ісуса Христа, це тому, що свято Рош ха-Шана, і, кстати, в Ізраїлі це свято Рош ха-Шана Нового року, воно залежить від положення місяця. У нас, наприклад, 31 грудня. Оце новий рік, так? У них ні. Кожного року міняється, тому що положення місяця змінюється. Тому вони залежать напряму від положення місяця. Тому в цьому році Рош ха-Шана, Новий рік у Ізраїлі буде 21 вересня, І чому він такий визначний? Іменно 21 вересня 2017 року. Чому? Я хочу сказати, тому що це 70-й рік від відновлення Ізраїлю. Я хочу прочитати вам, якщо у вас є Біблія, будь ласка, відкрийте Матфія 24 главу з 32 по 34 вірш. Читаємо. Від дерева ж фігового навчіться прикладу, коли віття його вже розпускається і кинеться листя, то ви знаєте, що близько літо. Так і ви, коли побачите це все, знайте, що близько під дверима. По правді, 34 вірш, кажу вам, не перейде цей рід, як усе це станеться. Ви знаєте, цей рік у вересні 21 числа буде 70-й. Це якраз закінчується рік. А тут написано, і не пройде цей рік. От по цій причині піднявся галас. Цікаво, як святкують Новий рік в єврейських сім'ях. Святкують його слідуючим чином. Перше, молитва покаяння. Це саме перше, що в нормальній релігіозній сім'ї, віруючій сім'ї або місіанській сім'ї зустрічають Новий рік 21 числа вечором, тобто до 8 вечора, вони будуть святкувати, вечеряти разом, молитись молитвою покаяння і сурмлять у шафар, тобто остання труба у цьому році буде. Чому? Тому що є писання, коли в Солунян написано, що при останній трубі. От якраз в цьому обряді, якраз остання труба, це і є 21 числа, коли останній шафар звучить. Кстати, слово труба, як воно у нас перекладено в новому заповіті, правильно говорити, це шафар. Шафар – це не є труба. Це звук рогу, який роздається, він дуже схожий на голос, кажуть, Божий, по преданням кажуть. Тому що коли ми читаємо Вихід 20 главу, коли з Ізраїлем говорив Бог, то він написано, говорив, там написано так, голосом трубним, то неправильний переклад, там написано голосом шафара. Тобто, коли ви чули голос шафара, тобто чули звук шафара, тобто цього рогу, як дудять, тому подивіться в інтернеті, ви побачите, як воно звучить. Тому останній шафар, остання труба буде звучати, і вона звучить кожного разу на Рош ха-Шана.
А робіть висновки самі. Не знаю, що це означає, але варто уваги. Друге, про що я хочу сказати сьогодні для вас, це ознаки на небі. Чому вони важливі ознаки на небі? Ми знаємо, що Новий рік, він важливий. Чому? Тому що він співпадає з Матфія, 24 глава, 34 вірш, так? Що не пройде і рік цей. Тобто рахування йде. А рахування від чого? Від зірок, від ознак на небі. І так, давайте ми з вами прочитаємо Буття. Відкривайте Буття, будь ласка. Першу голову. До речі, Адама, людини, ще не було створено. 14 вірш. Читаємо 14. «І сказав Бог, нехай будуть світила на тверді небесній для відділення від дня, дня від ночі, і нехай вони стануть знаками і часами умовленими, днями і роками». Ви знаєте, можна прочитати цей вірш і забути за нього. Тут дуже багато, особливо на єврейському тексті, дуже багато інформації закладено. Я хотів, щоб ви знали це, були освічені в цьому. І так, дивіться, нехай будуть світила на твердій небесній. Просто прочитали, да? Твердій небесна, ну, так, сяк, не знаю як, да? Але я вам скажу, що твердь небесна, а тут стоїть на івріті шамаїм, множина. І Господь поклав світилах на небесах, якщо чітко читати в переводі правильному, да? Шамаїм, він поклав на шамаїм. На шамаїм – це в небесах. Ми знаємо знову заповіту, з того, що апостол Павло сказав, що він був взятий, підхоплений до третього неба. Нехай ми не будемо говорити про те, скільки неб є, але просто візьмемо позицію апостолу Павла. Значить, перше небо, воно є від землі до район 12 тисяч кілометрів від 12 кілометрів на тисяч. А це називається перше небо, тут де є повітря. Друге небо – це де у нас є зірки, сузір'я, небесні світила і так далі. А третє небо – це то, що поза космосом. Тобто поза цими зірками, сузір'ями і планетами. Тобто ми знаємо три неба. Да? І ось оці світила, які тут написано, що Бог поставив, він поставив на другому небі. Тобто це в космосі було поставлено. І вони з'являються, це друге небо, на якому є ці всі зірки, сузір'я, сонце, місяць і так далі, вони є ознаками для чого? Для того, щоб стати часами як тут написано, умовленими. Справа в тому, що в оригіналі тут стоїть слово «моєдім». «Моєдім» воно означає, на англійській мові воно чітче, важко нам на українську перекласти це, але на англійській мові воно звучить «four seasons» або «appointed time». Тобто, виходить так, назначений час. Ми коли йдемо до лікаря, ми назначаємо тут appointment. Appointment – це назначений час, на який ти маєш прийти. Тобто, виходить так, що appointment time або назначений час зустрічі – це є, іншими словами, свято. Тому в Бутті 14 глави Господь говорить, що світила на тверді небесні, світила всі, не тільки сонце і луна і зірки, всі галактики, да? Вони будуть для відділення дня і ночі і стануть вони знаками для чого? Для appointment time, для цих назначених часів зустрічей або для свята. Ще для свят. Тобто, цей вірш говорить набагато глубше, чим ми собі прочитали і забули. А давайте ми відкриємо книгу Левит, 23 голова. Будь ласка, відкриваємо Левит, 23 голова. Я прочитаю всього два вірша, я вам раджу прочитати до кінця цю главу. Дивіться, Господь промовляв до Мойсея, говорячи: промовляй до Ізраїлевих синів і скажеш їм, свята Господні, що в них скликатиме святі збори, оце вони мої свята. Справа в тому, що тут стоїть те саме слово «моадім». Тобто «моадім», він каже, промовляй до синів Ізраїлю і скажіть їм «моадім», що в них ви скликаєте святі збори. Оце мої моадім. Моадім – це означає appointment time, тобто назначений час зустрічі. Тобто свята – це коли ви зустрічаєтесь з кимось. І Господь в першій голові 14 вірш в Буття сказав, що гей, люди, для вас я покладу небесні світила всі, для того, щоб ви дивились на них і бачили, коли у нас буде з вами зустріч, назначений час, або, по-вашому, свято. От цікаво, перечисляється тут 7 свят, по яким Господь хоче зустрічатися з ізраїльським народом. До речі, від цього пішло слово, яке має теж близьке значення, ось, і означає воно ось це, бачите?
Перше, я хочу сказати, що ця лампа, яка була в храмі, вона дуже багато значень мала. Ну, один із значень – це сім свят. Дивіться, перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме. Значить, у мінорі є сім таких відгалузків. Для чого? Вони, щоб напоминали ізраїльському народу про сім свят, які є основні. Крім того, воно ще інше значення має. Але я хочу розказати лише про appointment time, тобто про назначені часи. Назначені часи, вони є в мінорі. От прообраз мінори, да? А я хочу сказати слідуюче, що перше в Ізраїлі це Пасха. А друге це опрісноки, коли вони мацу їли, перших плодів, П'ятидесятниця, свято труб або, верніше, шофара, судний день і скинія. Це сім свят, які ізраїльський народ має святкувати. Тому, що воно означає? Якщо ми беремо з перспективи нового заповіту, воно означає слідуюче. Дуже цікаво, слухайте уважно. Перше, Христос Великдень або Пасха, перше, Христос, Він помер. Друге, свято опрісноків. Ісус Христос, Месія Ізраїля, був похоронений. Третє, свято перших плодів. Тобто Месія Ізраїля воскрес. А четверте, це П'ятидесятниця. Це отримання Духа Святого учнями. День П'ятидесятниці. На це свято якраз. Ідемо далі. Свято труб – це піднесення, слідуючи після того, як ми отримали Духа Святого, слідуючи свято, перші учні це знали, тому вони казали, Христос близько. Чому? Тому що слідуюче свято, appointment time, тобто назначена зустріч з Богом, це піднесення церкви, восхищення церкви, піднесення церкви. Тому вони його чекали ще в першому віці. От чому. Ось. Але вони не ушли одної деталі. Деталі оцеї першої голови буття 14-го вірша. І йдемо далі. Судний день. Повернення Ісуса Христа з церквою в Ізраїль. Оце другий прихід Христа. Не оце, оце, а не оце. Всі ми звикли казати, що другий прихід Ісуса Христа за церквою, коли Він буде, то не другий прихід. Не путайте, другий прихід буде, коли Він прийде у судний день, а повернеться з церквою, куди? В Ізраїль і стане на горі.
Для Ізраїля це буде, не для церкви. Тому не путайте, другий прихід Ісуса Христа, він вже буде для Ізраїля, не для церкви. Для церкви у нас судний, у нас труб, свято труб, тобто свято Шафара. Це ось ця у нас. Після П'ятидесятниці йде Воскресіння з мертвих, піднесення церкви, а потім другий прихід Ісуса Христа. Не плутайте ці два різних, зовсім різних свята. Тому, слідуючи, у нас Скинія, це тисячолітнє царство. І так, Ісус Христос помер, похоронений, воскрес, отримання Святого Духу, повернення, піднесення церкви, повернення Ісуса Христа в Ізраїль і тисячолітнє царство. Ось що означає ось ця мінора. Бачите? Ось вона така маленька у мене для того, щоб ви могли побачити її в екрані. Бачите? Ось такі свята. І вони, якраз про них пишеться, щоб зрозуміти, коли вони, для цього Бог поклав сузір'я, ознаки на небі. Для цього він сказав такі слова в перше буття, 14 вірш, який ви можете перечитувати кожного разу. Іншими словами, можна сказати, що 14 вірш звучить наступним чином. Тоді, давайте в новому перекладі, давайте візьмемо, як кажуть, дослівний переклад. Да? Тоді Єгова або Ягва сказав: нехай будуть світила на всіх небесах, щоб покласти різниці між днем та ніччю. І нехай вони стануть ознаками назначених часів зустрічей зі мною. По датам, тобто по дням та рокам. А ціль цього вірша сказати, що, шановні люди, для вас я поклав зірки, планети, для того, щоб ми з вами мали зустрічі по цим ознакам. Раніше визначали час по зіркам, по сонцю, не по годинникам, як ми зараз з вами. А тому я хочу сказати, давайте ми повернемося і зрозуміємо в тому контексті, як це воно звучало. І звучало воно наступним чином, що зірки для вас, шановні люди, шановні українці, для того, щоб мати зустріч з Богом, мати свято.
Слідуючи третє, що я би хотів сказати, зірки, оці світила є ознаками, і пов'язане воно напряму з 12-ю головою об'явлення Івана Богослова. Давайте ми з вами відкриємо об'явлення Івана Богослова, 12 голова, будь ласка. Це майже половина цієї книги. Я прочитаю вам, я раджу вам прочитати всю главу. Але тут дуже цікава інформація в перших двох віршах. Я прочитаю перші два вірша. І з'явилась на небі, де? На Моадім, там, з'явилась на небі велика ознака. Сприймайте це з точки зору першої буття 14 вірша. Велика ознака. Жінка зодягнена в сонце, під ногами її місяць, на голові вінок з 12 зір. І вона мала в утробі і кричала від болю, та муки терпіла від породу. Цікава ознака нам appointment time, тобто назначений час, який вимірюється по зіркам. Тому я хочу сказати слідуюче, що жінка – це Ізраїль. Представляє собою Ізраїль сузір'я Діви на небі там. От. Зодягнена в сонце, це означає, що над сузір'ям Діви положення сонця буде якраз зверху над сузір'ям Діви. А під ногами у неї місяць, це означає, що знизу цього сузір'я Діви буде у нас місяць. А на голові вінок з 12 зір. Це означає, що зверху з цього сузір'я Діви і над сонцем буде 12 зірок. Тобто 12 зірок в сузір'ї Лева. Вірш номер другий. Всередині сузір'я Діві буде знаходитися планета Юпітер. І ця позиція сузір'я та планет стається один раз у 2000 років. Перед останній раз це було, коли народився Ісус Христос, тому мудреці астрономи, давай залишимо їх астрономами, побачили зірку над Віфлеємом. І це співпадає з святом Рош ха-Шана, Новим роком. Тому в цьому році Новий рік святкувати буде 21 вересня, і це буде 5778 рік від створення Адама. А на свято Нового року з цим положенням світил сталося слідуюче. Увага! Дуже цікава інформація. Перше.
Якщо взяти по 2000 років назад і так піти 6000 років назад, то був створений Адам під таким положенням зірок, як описується в розділі 12 главі від об'явлення Богослова. Потім, після створення Адама, через 2000 років знову таке положення зірок, тобто appointment time, тобто назначений час Богу, народився Авраам. В програмі астрономії, кстати, ви можете відлистати і побачити, я вам дату навіть покажу. Третє, через 2000 після Авраама народився Ісус Христос. І через 2000 років після Ісуса Христа, з таким же позицією зірок на небі, з таким же назначеним часом, дивіться, що станеться. Піднесення церкви. Ось це, слідуючи після П'ятидесятниці, підхоплення церкви. Ось це має статися у цьому поколінні. Тому висновок може бути слідуючий. Хочу сказати вам слідуюче, що піднесення церкви з таким ознакою на небі, з таким же назначеним апойнтментом, означеною зустрічю Бога з людьми, буде після 23 вересня 2017 року. Така композиція знов. Але ви мені скажете, та що ти тут наплів, шановний Віталій? Не хочу навіть слухати. Слухайте. Не плюйтесь. Раджу деяким критичним таким хлопцям, сестрам, братам, не спішіть. Мудрий, як кажуть, мотає на вуса все. Тому краще зверніть увагу на це і приготуйтеся. Матфія 24 глава. Давайте ми відкриємо Матфія 24 глава. 24 глава. 36 вірш. А про день той і годину не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, а лише сам Отець. Це говорив Ісус Христос з перспективи людини. А ми не можемо знати дати, години. Тобто, на яке число, на яку годину в цьому числі буде підхоплення церкви. Ми не знаємо. Але ми можемо знати період часу, і ми можемо знати і розпізнати сезон, коли це може статися.
Тому, шанована українська церква, шановані українці, варто звернути увагу на цей галас, який піднятий тут, в Канаді і Америці. Я не кажу, що це установлена дата, ні. Але я вам скажу одно. Це установлений сезон. Будьте мудрими. Якщо тоді волхви вирахували і побачили цю композицію, і побачили той яскравий Юпітер, який був над Віфлеємом, то повірте мені, якщо вони звернули увагу, я раджу і вам звернути увагу на це. Ще раз кажу критикам, я не ставлю ніяких дат, але я кажу, сезон починається. А як приготуватись до підхоплення церкви, на це в наступний раз. З Богом, шановні українці, люблю вас і переживаю за вас. Пока.